Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі на маленькій річці. Прийшов на ультралайт. Ну, як на мікроджиг, на, на наноджиг попробую, у мене свої мормишки. Буду ловити окуня. Недавно тут ловив. Можете побачити відео шортс, можете побачити в телеграм-каналі фотки. Ну, то щось буду сьогодні пробувати. Буду клювати чи не буду, то вже від риби. Е, так, друзі, є риба. Перший окунець. Є, нарешті. Нарешті я його дочекався. Невеличкий, зовсім маленький. Е, такий от. Ой, тут коло мене теж запав рибу. Такий от окунець. Обрізана Матвійна приманочка, два грама. Гачочок. І такий окунець, не знаю, грам двадцять, мабуть, все. Зараз буду... Так, зараз ще попитаюся одного. Так, друзі, ще один окунь, це вже побільший. Це вже, це вже хоро... Друзі, це хороший окунь. Це хороший окунь. Оп, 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 друзі. Ух. Та ти що, як палка гнеться. О, і знову тягнуть теж окуня. Такий от, друзі. Нарешті я для вас зніму відос з рибалки на окуня. Такий от вже грам під сто, наверное. О, злетів з гачка. Такий от хороший окунчик. Так, ще буду лапати. Друзі, є ще один окунець, зовсім малюсенький. Оп. Третій, друзі. Третій за, за сьогодні окунчик. Я вже, друзі, скільки години дві, мабуть, проходив, нічого не піймав, знайшли ту точку і хоч для вас відео запишу з рибалки. Такий самий його, такий от окунець, все, відпускаю. Так, друзі, коротко о том, що сьогодні працювало, що не працювало. Зловив сьогодні три окуня. Е, ну, я до, дуже довго ходив, от ви бачили спочатку, що я от вступ записував і зараз. Зараз вже три чи пів четвертого дня. Е, і точку ми знайшли і, ну, от, не, буквально в три часа, мабуть. Ходили ми тут майже по всьому ставку, нічого не клювало. Ну, типа, злапали там пару окунів, але я не лапав. Е, і, е, ну, коротше, це зимова рибалка. Зимова рибалка не може бути легкою. Оп.
Зацеп. Е, кидаю два грама і кусочок матвійної приманки. Зараз покажу. Покажу. Гачок трошки великуватий, але в мене інших поки що нема. Е, от такий от гачок і от приманочка. Приманочка обрізана, два грама грузик. Кидаю. От саме класно, зараз я от попробую закинути так. Це тут є деревце, тут вода прозора, видно деревце. О, о, от я закину зараз ідеально. Є деревце, і е, за цим деревцем або покльовка, або ти перетягуєш через дерево і, е, ну, і вже після цього покльовка. От я зараз за дерево зачепився, походу протягнувся. І от може зараз буде покльовка, ні? Ні. Е, ну, коротше, от, от таке от діло. Е, е, але я щасливий через те, що я вам е, зняв відео, записав, тому що вже давно не було рибалок. Ну і рибалка, зимова рибалка на окуня. Зимою я ще не знімав відео. І на цю, на цю річці я рибалив останній раз, це в травні або в квітні. Я для вас знімав теж відео. Але іменно без камери я рибалив тут буквально вчора. Вже, мабуть, буду, буду закінчувати скоро це відео, тому що перестало вже клювати. Оп, і був корчик. Перестало вже клювати, тому, друзі, ну, подивимося, що, що, що буде. Чи... Так, друзі, мабуть, буду закінчувати вже це відео. Злапав три окушка. Ну, може, ще щось буде. Е, але, друзі, ну, в основному буду закінчувати. Добиваємо мені шістсот підписників. Ставте лайки, підписуйтесь. Е, всім удачі, всім, всім гарних, гарного кльову і всім удачі, всім пока!